Стоїть у нас задача якісно пофарбувати дерев'яну лиштву, обналічку, то есть, на двері. Е, якісно мається в чому? Е, щоб не було підйома ворси, щоб гладенька була поверхня після фарбування. Е, в першу чергу ми відшліфували наші обналічники шліфувальною машинкою сто двадцятим зерном, гарненько обдули повітрям <clears throat> і тепер е, спочатку будемо наносити ґрунт. Ґрунт отакий от звичайний, ґрунт Г Ф двадцять один. Самий звичайний, самий примітивний. Беремо валичком. От. І поїхали так. Наносимо, наносимо. От. Ну, ви зрозуміли. Ось так ось я загрунтякав обналічечку. От. І зараз ми його постав-, її поставимо в якесь тепленьке місце, десь недалеко біля теплогенератора нашого, щоб вона скоріше висохла. Бо сьогодні ввечері треба її фарбувати. Так, ґрунтяка наша вир-, висохла. От. Маємо сухеньку поверхню, але вона шершава, естественно. І тепер саме как би, основне. Ми беремо наждачечку, чотирьохсотку, п'ятисотку і починаємо проганяти, проганяти нашу ж обналічку, робити її гладенькою. От. І отаким от макаром ми зглажуємо її, зглажуємо, і у нас повинен вийти гладкий виріб. Ну ось ми все гарненько відполірували наждачечкою. У нас тепер гладенькі, рівненькі поверхні, без всяких е, заусінець і прочої волосні. Е, для чого це все робилося? По-перше, для того, щоб е, фарба, яку ми будемо потім наносити, е, не впитувалась в дерево. Тобто у нас вже дерево закрите. І фарба, яку ми будемо наносити, не буде впитуватися, тобто не буде просвітів. Це раз. Во-вторых, е, вся волосня та, що торчала, вона, е, так сказати, засахарилася, і ми її сточили. І все, вона більше підніматися не буде. З моменту нанесення другого шару фарби пройшла година. Ми маємо відмінний результат. Без просві-, без просідання фарби, без е, просвітлень, без волосні. Тобто отак от. Це все досягається за рахунок ґрунта первого слоя базового, який закриває наше дерево.